Все на повторі день до дня, немов копія без вогня. Все на повторі, крок у крок, і в грудях тисне, наче блок. Все на повторі, дім метро, і те саме кіно зрання. Та я не плею чужий лад, сьогодні я зламаю ряд. Будильник ріже тишу враз, і знову ранок на показ. Кава гірка, як вчорашній дим. Я вийшов і пропав між ним. Під'їзд мовчить, ліфт знов скрипить, сусід бурчить, та й так щодить. Зупинка, люди, голодний погляд. У кожного в кишені свій безлад. Метро ковтає нас гуртом, вагон гуде, немов бетон. Я їду, ніби не живу, а просто тягну цю живу. Робота, цифри, шум, папір, і кожен день один ефір. Я ставлю треба в кожен ряд, і сам собі як автомат. І раптом ловлю себе на тому: я не втомився, я розгубився. Не від життя, від кола, не від людей, від ролі. Все на повторі день до дня, немов копія без вогня. Все на повторі, крок у крок, і в грудях тисне, наче блок. Все на повторі, ті метро, і те саме кіно зрання. Та я не плею чужий лад, сьогодні я зламаю ряд. Вечір, вікна, вогні внизу, мене несе, та я в гозу. В руках екран, у голові чужі життя, чужі слова. Сміюсь у чаті, все гаразд, але мені голодний пласт. Я листаю день за днем і втрачаю себе в одне. І тут як ляпас проста річ, ти ж сам собі замикав щодні. Не місто винне, не ніч винна, я просто звик, і це причина. То досить, я роблю ковток, я роблю свій живий мій крок. Нехай малий, та він не рай. Я хочу жити, а не як треба. Один крок і вже не коло, ще один і вже не тінь. Я не прошу собі престолів, я прошу собі свій день. Замість треба трохи правди, замість потім, зараз тут я відриваю цей повтор і вчуся знову бути в рух. Все на повторі, було вчора, а я сьогодні не як всі. Все на повторі, було вчора, а я сьогодні на своїй осі. Все на повторі, було вчора, а я сьогодні кажу стоп, не буде день мене крутити. Я сам собі натисну крок. Все на повторі, було вчора, було вчора, було вчора, а я сьогодні не всі, не всі. Все на повторі, було вчора, Вчора, а я сьогодні на своїй осі. Все на повторі було вчора, вчора, а я сьогодні на число. Не буде день мене крутити. Я сам собі натисну крок.